Так, оглядаємо ціни на овочі та фрукти в терміналі. шістнадцятий магазин. По скільки такий перчик буде?
сто гривень.
сто гривень. А ось такий помідор? шістдесят два. А рожевий? сто гривень. Авокадо буде тисяча сто. Ось таке ківі сто вісімдесят. Лимончик є сто двадцять і сто десять. Ось така апельсинка шістдесят п'ять. А ось така апельсинка сто п'ятнадцять. Банан є ящиком тисяча триста п'ятдесят ось такий і тисяча п'ятсот ось такий. Ось такі черіки по шістдесят п'ять. По скільки такий е, помідор?
п'ятдесят. Помидор сто двадцать пять.
сто двадцять п'ять. Ось така груша сто двадцять п'ять.
сто двадцать пять.
А ще є одна груша, ось така.
Груша форель. Також сто двадцать пять.
Теж сто двадцять п'ять.
Груша абат.
Імбир сто тридцять п'ять.
сто тридцать пять.
Ось такий є гранат.
Гранат Африка сто девяносто пять.
Африка сто дев'яносто п'ять.
Еще перец желтый.
Тут є кавуни по п'ятдесят п'ять, це Греція.
Ему тоже
Перець ось такий жовтий дев'яносто п'ять гривень, авокадо
девяносто пять гривен. тысяча пятьдесят ящик.
тисяча п'ятдесят ящик. Це все є дев'ятнадцятий магазин в першому терміналі. Ось такий абрикос сто п'ятдесят гривень. Це в двадцятому магазині перший термінал. Ось такий кавун Іспанія по дев'яносто. А абрикоски? Є ось такий абрикос двісті п'ятдесят. Це все є п'ятнадцятий, чотирнадцятий магазин. Так, дивимося по цінах на фрукти. чотирнадцятий магазин, перший термінал. По скільки буде така малинка?
Півтора тисячі гривень.
Півтора тисячі гривень, ось такий весь ящик. А ось ця?
Е, ма- що, помідор?
Ось така малина, так.
тисяча двісті.
тисяча двісті. Це є якась слива, так?
То гренадіновий.
Чи що? Як?
Гренадіна.
Гринадін щось там. По скільки він?
тисяча двісті теж.
тисяча двісті. Це вся ціна за ящик. Ось таке чудо пітахає.
Тут така дві двісті за ящик.
дві тисячі двісті за ящик. Ось такий персик гарний.
двісті сорок гривень.
двісті сорок гривень за кілограм. А черешенька п'ятсот п'ятдесят за кілограм.
п'ятсот п'ятдесят за кілограм.
Ось це що таке є?
Папая.
Папая
Так, тисяча двісті за ящик.
тисяча двісті за ящик. А ось такий е, персик інжир
Інжирний. триста гривень за кілограм.
триста гривень за кілограм Іспанія.
Іспанія.
Це що є?
Манго.
Манго. Боже.
дві тисячі вісімсот за ящик.
дві тисячі вісімсот за весь цей ящик. А ось ця штучка. Що це таке є?
Ліч.
Лічі.
тисяча двісті за два кілограми.
тисяча двісті за два кілограми. Це все чотирнадцятий магазин, перший термінал. Ось така печериця, добрий гриб, другий термінал, шістдесят гривень. А ось така шістдесят п'ять гривень.
шістдесят п'ять.
Ще якісь є ціни на печерички?
Холодильнику сімдесят гривень крупніше.
Ще по сімдесят крупніша є. Це є добрий гриб, другий термінал.